Таке буває в нашому житті, коли ти щось робиш, коли ти знаєш, що ти не можеш цього не робити, що ти відчуваєш в серці цей поклик, але є так багато супротиву, є так багато того, що виходить проти тебе, і ти біг до покликання, а тепер ти від нього тікаєш. І знаєш, що найцікавіше в житті Давида? Що він завжди дослухався до Бога. Він казав: «Боже, мені потрібен ти». Він піднімав свої очі до гір і казав: «Я не знаю, що мені робити». І казав: «Мені потрібен зараз ти, мені треба твоя відповідь, мені треба, щоби ти витіснив ворога». І там, де сили Давида було недостатньо, там, де було недостатньо його розуміння, його відкриття, його бачення, саме приходив Бог. І знаєш, що Бог був з Давидом, бо Давид був з Богом. З багатьма людьми Бог є. Але питання, чи вони з Богом? І коли ти задаєш ось це питання, а де тут Бог зі мною в моїй ситуації, в моїх проблемах, то питання, а де ти? Тому що Бог, він біля тебе завжди, він завжди з тобою.
Угу.
Але питання в тому, чи ти з Богом, чи ти візьмеш його силу, коли тебе замало, чи ти візьмеш його впевненість, коли тебе, ну, не дуже достатньо. І тому, друзі, таке питання сьогодні не стільки до Бога, скільки до вас. Чи важливо для вас бути сьогодні з Богом?